Незамінні продукти для жінок. Всім вітання! Якщо виділити один з найкращих продуктів для жінок, то це буде фрукт, який є рекордсменом по складу жирів, і 70% з яких це корисні ненасичені жири. А також він має у своєму складі більше калію, ніж банани, багато вітаміну Е і ще біля 20 вітамінів та мікроелементів, а також маногіптулозу – це унікальна речовина, яка зменшує почуття стомлюваності, слабкості та сонливості. Також в цьому фрукті є з'єднання, які пригнічують фермент, який сприяє росту ракових клітин. Я впевнена, що ви здогадались, що це авокадо. Які ще продукти необхідні для підтримки жіночого здоров'я? Давайте розбиратись. Зелень, рукола, салат айсберг, базилік, шпінат, кріп та петрушка – це джерело харчових волокон, фолієвої кислоти, калія, кальція, міді, марганця, магнію, цинку, селена, заліза та йоду. Всі ці мінерали необхідні для правильного синтезу гормонів, роботи щитоподібної залози та організму в цілому. Вони допомагають, якщо ви лікуєтесь при анемії, яка дуже часто зустрічається в жінок. Брокколі. Вчені встановили, що завдяки високому вмісту вітамінів групи Б брокколі чинить позитивний вплив на нервову систему, перешкоджаючи розмноженню шкідливих бактерій в організмі. Регулярне споживання цього продукту покращує діяльність всього організму і продовжує його молодість. Жінкам рекомендовано споживати брокколі мінімум 2 рази на тиждень. Далі насіння льону. Це джерело омега-3 жирних кислот, які необхідні для підтримки жіночого здоров'я. Це посилить репродуктивну функцію, нормалізує гормональний фон, підтримує в тонусі кровоносні судини, може зменшити висипання на шкірі та тілі, укріплює волосся та нігті. Наступне – це квашена капуста. Вона може позбавити від токсикозу та предменструального синдрому, знімає симптоматику клімактеричного періоду, покращує стан нігтів та волосся, відновлює корисну мікрофлору кишківника та знищує патогенні мікроорганізми. Наступне – це клюква. Вона допомагає при лікуванні циститу, покращує стан при ПМС, покращує обмін речовин та перистальтику кишківника, може усунути напади токсикозу. Далі це овочі червоного кольору, томати, червоний перець, буряк. Вони мають антиоксидантні властивості, мають у своєму складі лікопін – це речовина, яка попереджає передчасне старіння організму та захищає органи зору і шкіри. Крім продуктів харчування для здоров'я та гарного вигляду, можна приймати рослинні комплекси та препарати, які створені спеціально для жінок для нормального функціонування організму в цілому. І з одним з таких комплексів я хочу вас ознайомити. Це Herbal Vim від марки Yvonika. Цей препарат складається з натуральних рослинних екстрактів, насіння пажитнику, радіоли рожевої, яка допомагає знизити нервову напругу, зменшує тривожність та поліпшує якість сну, екстракт трави шавлі нормалізує гормональний баланс, екстракт насіння розторопші покращує здоров'я печінки і забезпечує її правильне функціонування. Він допомагає виводити токсини з організму і знижує рівень поганого холестерину в крові, що суттєво поліпшує роботу серцево-судинної системи.
Екстракт квітів календули, екстракт листя гінкго білоба. Він позитивно впливає на роботу мозку, поліпшує пам'ять, увагу і концентрацію. Та екстракт кореня солодки, що містить високу концентрацію йоду, необхідного для синтезу гормонів щитоподібної залози. А також у склад входить багато інших унікальних рослинних компонентів для здоров'я жінки. Тож, щоб допомогти своєму організму, щоб мати гарний вигляд і зберігати енергійність, необхідно додати ці продукти до вашого раціону харчування. А також не забувайте про адекватне фізичне навантаження кожного дня.